Сьогодні у нас макіяж продуктами, якими я користуюся дуже рідко або не користуюся взагалі. Щоб зволожити обличчя перед макіяжем, сьогодні я нанесу Magic Cream від Charlotte Tilbury. Зазвичай я використовую праймер від Bobbi Brown, але цей крем теж дуже-дуже хороший. І чекаю десь приблизно 3-5 хвилин, щоб це все добре впиталося в шкіру. Для тональної основи сьогодні у нас з вами якраз дуже класна мить, щоб протестувати тональну основу від Estee Lauder. Це саме матова довготривала версія. Оце, звісно, покриття. Буквально краплинку я нанесла, і воно покриває всю щоку. У мене зазвичай дуже проблемні зони ось тут. І якщо мені не підходить тональний, то він просто в цих зонах скочується. Я вже нанесла свій улюблений кремовий бронзер. І тепер час першого продукту, до якого у мене ніколи не тягнеться рука. Я думаю, ніхто не здивується, особливо ті, хто самі мають ось цю рум'яну в колекції. Зараз потрібно буде її набрати так з разів 5, просто щоб вона проявилася у мене на шкірі. Моя нелюбов до цього продукту з'явилася через те, що він абсолютно не тримається. Тобто, як тільки я виходжу з дому, таке враження, що я і не наносила цих рум'ян, вони просто кудись зникають. Зараз я більш ніж впевнена, що багато хто здивується, але саме до ось цього хайлайтера у мене зараз абсолютно не тягнеться рука. Хоча раніше я користувалася ним кожного дня. Його ефект мокрого сяйва мені дуже подобається. Я згадала про ще один хайлайтер, яким я не користуюся від слова ніколи, тому що його буде видно до космосу. Він є у лімітованій палетці Charlotte Tilbury. Ось і пігментація. Ось ця його пігментація створює такі, наче як полоси на обличчі, і його дуже видно, тому з ним потрібно бути дуже обережно. Тут зараз, мабуть, багато хто здивується, але відколи я знайшла свою улюблену туш з металевою щіточкою, до цієї туші від Maybelline, вона є ультрачорна, я не тягнуся взагалі. Переходимо до губ. Давайте зробимо ось це ліп-комбо. Я думаю, тут по цьому насиченому кольорі фуксія зрозуміло, чому саме я ним не користуюся. Прозорий блиск зі збільшувальним ефектом від Revolution. Я також ним часто не користуюся. І ось такий макіяж у мене сьогодні получився. Пишіть в коментарях, як вам.